Привіт, діти та батьки! Ласкаво просимо до нашого світу казок. Перш ніж ми почнемо, не забудьте натиснути «Підписатися» та дзвіночок, щоб не пропустити жодної з наших нових історій. Хвалькувата маленька черепашка. Черепаха Тобі жила на тихому кораловому рифі. Він любив плавати, але ще більше любив хвалитися. Щоранку він розповідав друзям цікаві історії. «Я вчора плавав швидше за дельфіна», – сказав він. Його друзі заплескали в долоні та ахнули від здивування. Тобі гордо посміхнувся, насолоджуючись усією увагою. Йому подобалося, коли всі дивилися на нього з благоговінням. Це змушувало його почуватися особливим, навіть якщо це було неправдою. Одного сонячного дня Тобі зустрів рибку папугу Пенні. «Вгадай що, я можу пірнати глибше за будь-якого кита», очі Пенні розширилися. «Ого, ти, мабуть, неймовірний», посміхнувся Тобі, хоча ще ніколи не пірнав так глибоко. Він не вважав, що дрібна брехня шкідлива. Це просто спосіб завести друзів, подумав він. Але поступово його брехня ставала все більшою. І його друзі вірили кожному його слову. Пізніше того ж тижня Тобі побачив морського коника Сема. «Семе, я бився з акулою і відлякав її». У Сема відвисла щелепа. «Ти такий хоробрий, Тобі», Тобі випнув груди та гордо поплив. Правда була в тому, що він бачив лише маленького краба. Однак Тобі подобалося чути, як інші називають його героєм. Він вважав, що його історії зробили його популярним. Він не помітив, як його брехня накопичувалася. Рифові тварини почали говорити про Тобі. Ви чули про його пригоди? Він неймовірний. Навіть мудрий молюск старий корал був вражений.
Тобі щодня насолоджувався славою та увагою. Але в глибині душі він хвилювався, що хтось може про це дізнатися. Він постійно додавав до своїх оповідань нові деталі. Чим більша брехня, тим більше вони вірили. Тобі подумав, ніхто ніколи не дізнається правди. Одного дня море було спокійним і яскравим. Друзі Тобі запросили його взяти участь у перегонах з дельфіном Фіном. Тобі швидший за будь-яку рибу, гордо сказала Пенні. Серце Тобі завмерло. Справжні перегони. О, ні. Він ніколи не плавав швидше за дельфіна. Однак він не хотів втрачати перед ними обличчя. Звичайно, я буду бігти, сказав він, змушуючи себе посміхатися. Усередині він вже відчував нервозність. Перегони розпочалися з гучного «вперед» від Сема. Фін кинувся вперед, залишивши Тобі далеко позаду. Тобі греб щосили, але марно. Відстань між ними з кожною секундою збільшувалася. Його друзі аплодували, але їхні посмішки зникли. Коли гонка закінчилася, Фін чекав на фініші. Тобі прибув набагато пізніше, задиханий і збентежений. Почалися чутки, він говорив правду. Тобі нервово засміявся. Я сьогодні був втомлений. Але його друзі обмінялися сумнівними поглядами. Блискучий образ Тобі, який вони мали, розбився. Пенні спитала, ти справді плавала швидше раніше? Тобі швидко змінив тему і поплив геть. Він сказав собі, все гаразд, просто один поганий день. Але всередині він відчував легке укол провини. Він розмірковував, чи варті його оповідання того. Наступного ранку Тобі спробував розповісти ще одну велику історію. Я можу нести на спині десять морських їжаків.
Сем насупився. Можеш нам показати? Тобі завмер. Він ніколи раніше цього не пробував. Його друзі чекали, але Тобі швидко поплив. Вони почали підозрювати більше його історій. Риф більше не гудів від захоплення. Натомість його сповнили тихі сумніви. Одного дня з і решітка тридцять дев'ять явилася справжня небезпека. Сітка занесла на риф, ловлячи рибу. Сем крикнув: «Допоможіть! Хтось, візьміть Тобі!» Вони вірили, що історії Тобі про героїв були правдивими. Тобі кинувся до нього, але завмер від побаченого. Він ніколи не стикався з чимось таким страшним. Риба, що потрапила в пастку, дивилася на нього з надією. Серце Тобі шалено калатало. Він не знав, що робити. Фін швидко підплив і перегриз мотузки. Пенні та Сем разом працювали, щоб звільнити рибу. Тобі просто ширяв, почуваючись малим і нікчемним. Рибка подякувала Фіну, Пенні та Сему. Цього разу ніхто не згадав імені Тобі. Він відчув, як його обличчя палає від сорому. Його брехня вкрала шанси по-справжньому допомогти. Цього разу Тобі мовчав. Тієї ночі Тобі не міг заснути. Він пам і решітка тридцять дев'ять ятав усі ті рази, коли брехав. Він побачив довірливі обличчя своїх друзів. Він зрозумів, що його хвастощі викликали фальшиву довіру. Коли риф потребував його, він зазнав невдачі. Тобі шкодував, що не був чесним і не набув справжніх навичок. Він вирішив, що все не може залишатися так само. Завтра він почне говорити правду. Наступного дня Тобі поплив до групи. «Мені є що сказати», – нервово почав він.
Я збрехав про свої пригоди. Вибач. Риф замовк. Навіть хвилі здалися нерухомими. Я хотів, щоб ти вважала мене особливим, сказав він. Але брехня не зробила мене героєм. Пенні тихо запитала, чому ти просто не була собою. Тобі опустив очі. Я вважав, що цього недостатньо. Його друзі спочатку мало що говорили. Сем схрестив плавці та відвів погляд. Фін поплив без жодного слова. Тобі відчув важкий тягар втраченої довіри. Він поплив до старого корала за порадою. Чесність росте повільно, як морські водорості, сказав старий корал. Але як тільки воно стане сильним, воно ніколи не зникне. Тобі кивнув. Тоді я почну вирощувати його сьогодні. З того дня Тобі змінився. Він приєднався до Пенні в чищенні коралових каменів. Він допомагав Сему носити мушлі для нового будинку на рифі. Він щодня займався плаванням під керівництвом Фіна. Це була важка робота, і ніхто не аплодував. Але поступово його друзі почали це помічати. Тобі більше не хвалився. Він просто щодня робив усе можливе. Через кілька тижнів ще одну сітку занесло до рифу. Цього разу Тобі поплив уперед без страху. Він перегриз мотузки та відштовхнув рибу у безпечне місце. Пенні та Сем вигукнули: «Ти зробив це, Тобі». Фін посміхнувся та кивнув на знак схвалення. Серце Тобі переповнилося справжньою гордістю. Цього разу історія героя виявилася правдивою. І це було краще, ніж вся брехня разом узята.
Риф святкував великим бенкетом. Тобі не дуже розповідав про свою хоробрість. Він просто насолоджувався сміхом та музикою. Його друзі дивилися на нього з щирою повагою. Стара корал посміхнулася. Бачиш, чесність тепер сильна. Тобі знав, що його стара брехня з часом зникне. Важливою була довіра, яку він будував. І ця довіра відчувалася як обійми океану. Тобі все ще любив розповідати історії, але вони були правдивими. Він розповів Фіну про тренування з плавання. Він розмовляв з Пенні та Семом про чищення коралів. Усім подобалися його історії, бо вони були справжніми. Тобі зрозумів, що правда не обов і решітка тридцять дев'ять, язково має бути великою. Навіть маленькі, щирі моменти можуть викликати посмішку у друзів. І це було краще за будь-яку вигадану пригоду. Він нарешті пишався собою. Коли сонце сідало, Тобі проплив повз кораловий риф. Вода була спокійна, світилася золотим сяйвом. Він думав про шлях від брехні до правди. Це було нелегко, але воно того варте. Тепер його друзі повністю йому довіряли. Тобі посміхнувся і прошепотів морю. Більше жодних притворств. Я просто я. А океан прошепотів у відповідь: досить. Значення історії. Чесність будує справжню довіру, тоді як брехня може зруйнувати дружбу. Справжня повага виростає з вчинків, а не з удавання себе за велич. Коли ми є собою, ми можемо розвивати справжні сильні сторони. Батьківські питання. Чому друзі Тобі перестали йому довіряти?
Що змінилося після того, як тобі почав говорити правду? Можливі запитання дітей. Чому тобі спочатку любив хвалитися? Тобі боявся сказати правду? Як тобі допоміг під час другої аварії з сіткою? Чому зрештою друзі йому пробачили? Що я можу зробити, якщо я раніше збрехав?